Нас обманули. Відео сьогодні буде про те, як ми телефонували декілька разів в уженд на інфолінію, дізнатися, чи готова карта нашої клієнтки. Нам сказали, карти немає. За півгодини телефонує клієнтка, карта є. За півгодини знову ми телефонуємо. Так, сто процентів карта є. Приїхали, слава Богу, забрали. Телефонували по нашому клієнту. Карта є, приїжджайте. Ми приїхали, клієнт відпросився з роботи, приїхав з іншого міста, а карти немає. Ось так. Просто хтось його перепутав з іншою людиною, не звірив з номером справи. Сказали нам, що багато є людей з таким самим прізвищем, тому таке буває. Тому моя щира рекомендація: телефонуйте по два, а краще по три рази на інфолінію і уточнюйте, є ваша карта чи немає. Тому що в один день ви можете отримати абсолютно різну інформацію. Робіть висновки.